Благословенні Богом українки, шляхетні пані, мудрі берегині, не знає світ достойнішої жінки, ніж та, що народилась в Україні. Вродливі, гонорові, непокірні, розсудливі, сміливі й завзяті, талановиті, віддані і вірні, душею щирі, на добро багаті. Долонями готові світ зігріти, любові полум'я у серці не згасає. Де шлях проліг ваш, проростають квіти, сміються діти, в небі сонце сяє. Сестра, кохана, мама і дружина, хоч доля ваша всякою буває, незламні духом ви, як Україна, нехай вас Бог з небес оберігає.
І знову починається весна, так як це ще було у неоліті. Лиш перша брунька вибухне на віті, і знову починається весна, і знову починається життя. Шалені зміни на землі, кінчається симфонія зими, і знову починається краса.
З давніх давен на нашій українській землі образ довгожданої весни уособлювала гарна молода дівчина з вінком квітів на голові. Народний образ весни – це образ краси, сили і надії. Першим і по-жіночому особливим місяцем є березень. Він, як мовиться в народі, і усміхнеться, і заплаче, і ошкіриться крутим норовом. А українська жінка не лише мама, господиня, сьогодні вона ще й воїн, захисниця роду, народу, батьківщини.
Тому в цьому місці ми всією шкільною родиною вшановуємо матір, бабусю, сестричку, всіх жінок на землі. З першим словом пошани ми сьогодні звертаємось до жінок-матерів. Пошануємо маму за її ласку і любов, за недоспані ночі й колискові пісні, за її тиху мову і лагідну вдачу, за науку.
Українські жінки завжди були готові до подвигу, але не були готові до армії. І те, з чим їм довелося зіштовхнутися на війні, виявилося для них несподіванкою. Цивільній людині завжди важко перешикуватися на військовий лад, жінці особливо. Армійська дисципліна, солдатська форма на багато розмірів більша, чоловіче оточення, важкі фізичні навантаження – все це виявилось нелегким випробуванням.
На думку багатьох, присутність жінки на війні, особливо перед обличчям небезпеки, облагороджувала чоловіка, робила його набагато хоробрішим. Солдати з вдячністю згадують медсестер, які виносили поранених з поля бою, виходжували і боролися з ними поруч. Тому роль жінок у війні переоцінити неможливо, тому забути про вклад у перемогу наших жінок ми просто не маємо права.
Щиро вітаємо вас зі святом весни, восьме березня, адже від вас починається все найкраще на землі.
Жіночого щастя і злагоди, миру цей день побажати так хочеться щиро, щоб все відбувалося, як мрієте ви, весняною квіткою завжди цвісти.
Неявничої краси, здоров'я міцного, вірного кохання, материнської радості, любові живодайної з весни до весни, з року в рік на весь вік бажаєм всім нашим жінкам, вчителям, однокласницям, мам та подругам.
Мама – це слово, яке найчастіше повторює людина в хвилину страждання і горя. І кожен несе в серці любов, кожен скаже: "Моя мама найкраща мама".
Моя ти втіха і опора, моя весна на землі, моя як білий сніг єдина, як біле світло, білий квіт, з якого створюється світ.
Хоча яку б ми вибрали з доріг, якими б ми пішли шляхами, та через терни, вік ми повертаємось до мами. Матерів мільйон, і кожна з них несе любов у серце до дитини. Жінки однаково прекрасні, особливо коли тримають на руках дитину. А найчарівніші жінки в Україні.
Кажуть, що на світі сонце найясніше, та сміхнеться мама і стає світліше.
Усі ми хочемо щиро побажати вам, щоб ви на свої проблеми дивилися у мікроскоп, а на радощі у телескоп, щоб в пустелі вас таланило на оазис, а в морі на острів, щоб руки, простягнуті до вас, були дружніми, вуста коханими, щоб сон у вас був глибокий, життя легким, а гаманець важким.
День жіночий вас вітаю і бажаю вам добра. Перший березневий промінь хай додасть душі тепла. Посміхайтеся частіше, посмішка так личить вам щиріші. Вам вітання найпрекраснішим жінкам.
Щастя вам, наші любі матусі, бабусі, вчителі, дівчата. Хай воно приходить до ваших домівок затишком, дзвінким дитячим сміхом, музикою, квітами, любов'ю.